Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та Квітник на Садовій. Сьогодні я почала розробляти клумбочку. Почала вже ось копати і згадала, що дуже любила дивитися відео із серії, так би мовити, до та після. Тож зроблю, вирівняю клумбочку і покажу вам. А чому, що я тут буду додавати? Ось в уголочку, в куточку, колись росла стара груша, і декілька років назад ми її прибрали. Насадила її тут трошки квіточок, он, бачите, флокси різних кольорів. Посадила тут Blue Arrow ще 3 роки назад із П9, так він виріс. От. Росте тут очіток простий, звичайний. До речі, дуже така рослинка, яка прикриє будь-які непривабливі місця, росте на будь-яких ґрунтах і дуже гарно виглядає. Аспарагус або заячий холодок, як в народі називають, тут росте. І із-за чого тут все це я розпочала? Із-за того, що посадила дві трояндочки плетючі з однієї сторони, бачите, і з іншої. І хочу тут собі арочку. Поки що ось зробила я тимчасову таку, забила 3 кілочки і прив'язала, щоб вона не зламалася. Готову арку не купуємо, тому що вона не підходить по розмірам. Хочемо тут поставити лавочку для відпочинку. От. Але вже купили матеріал і будемо робити самі. Тож я хочу на півколо зробити тут, вирівняти цю травичку і продовжити цю, так би мовити, клумбочку чи міксбордер ось до кінця, з'єднати її з іншим міксбордером. Клематис. Залишилось мені ще перекопати тут, і буде такий красивий вигляд мати. Вже вчора я посадила тут ось, бачите, однорічний почвопокрівний колеус. Весною висадила хризантемку. Шавлію карадонна також весною пересадила. Відсадила від свого куща здорового. Флоксик. Красується барбарис, який я осінню сюди пересадила. О, буквиця теж з осені.
А ці ось рослинки вже у мене тут рік ростуть. Це звичайна така хосточка, лілейник. І там я вам показала ось такий вигляд. Получається, виходить такий куточок, який повинен з'єднати цю половинку і ось цю. Тож, берусь я до лопати і грабельків і приступаю до роботи. Я підготувала і прийшла вибрати, які однорічні рослинки посажу я в себе на клумбочки, тому що багаторічників не підготувала так, як не планувала зараз розробляти цю ділянку, а осінню, тому буду садити з того, що є. Насіяла я весною багато квіточок, багато вже висадила і ще залишилося. Тож, що в мене тут є? Петунія є, не дуже в такому шикарному стані, тому що сортова не зійшла. Купила я вже суміш, яка була, а вона погано, хоч прищипуй, не прищипуй, вона палкується, але якщо нема нічого, то піде і так. Правда, суміш, я не знаю, яких вона кольорів буде. Залишився один колеус почвопокрівний. Я також його вже понасаджувала де-інде. Пеларгонії. Ну, пеларгонії, мабуть, посажу в кашпо. Це осінню я брала черенки, а вже з них ось весняні такі невеличкі є. Також у мене тут що є? Є геліотроп. Геліотроп морський карлик. Ось така квіточка. Я завжди його сію і багато насаджую. По-перше, колір такий голубий. Вона квітне ціле літо. Ну, мені подобається. Купувала бальзамін суміш. Із 10 штучок зійшло тільки дві. Побачимо. Також кожен рік я сіяла газанію, а в цьому році замість газанії посіяла остеосперму. Це квіточка, ромашечка, як кажуть, африканська, але також суміш погана, не буду знати, які де кольори. Ну, на перший рік і так буде. Почеренкувала хризантемку. Ось остався один Стаканчик лобелії. Я її також багато насіваю, вже повисаджувала. Маленька вона така, тому що я її підстригла, зарані посіяла, повиростала велика. І що ще в мене тут? І кермек. Висажу кермек. От із цих квіточок я щось виберу на ту клумбочку. Потім покажу вам. Закінчила я свою клумбочку чи міксбордер. Це не остаточний варіант, як я казала, осінню насажу сюди вічно-зелених та багаторічників. А поки що, щоб не було пусто, насадила галявинку ось остеоспермума. От, а за остеоспермумом посажу рядочок цині, або, як в народі називають, майори. Також між трояндочками посадила рядочок ось астри новобельгійської фіолетового кольору. Вона буде перегукуватись, там в кінці в мене темний і світлий флокс, середньорослий та високорослий. А щоб не гуляло місце, посадила три кущика петунії. Правда, не знаю, якого вони кольору, бо із суміші. Будуть прикривати листя тюльпанів. Але я ще не знаю, що посажу осінню. Знаю, вирішила вже. А от зараз що посадити, щоб ціле літо тут щось квітувало, я ще не вирішила. Тож, хто може дати пораду, що тут посадити з краєчку, щоб і невеличке було, і квітувало, то, будь ласка, напишіть в коментарях. А так, дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, поставив вподобайку та написав коментар.